Вірую, Господи, і ісповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого і на життя будучого віку. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.